У Кочубеївці вечорами на вулицях видно. І за це освітлення сільській раді не доводиться щомісяця сплачувати рахунки. Воно живиться від енергії сонця.
І світ горить, от сонце нагрівається, і ночі горять.
Літом він світить зараз цілу ніч. Його хватає зарядки, навіть лишньої електроенергії він використовує процентів сорок своєї можливості. Але зимою, ну, годин три. Якщо, якщо сонячна, сонячна доба, і на п'ять годин хватає.
Ідея облаштування вуличного освітлення на сонячних батареях належить проектові Європейського Союзу та програмі розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Кошти були передбачені саме на такі роботи. Проте, як з'ясувалося, не було охочих проект реалізувати. Коли запропонували кочубеївцям, вони у стислі терміни зібрали гроші та виготовили проект.
Поки ми із місцевим розвитком орієнтований на громаду за цим е, утрясали свої, ну як, там контакти, договір підписували, факти, сільський голова фактично вже замовив був проект. І тому на момент того, що нам дали з Києва дозвіл, у нас вже проект фактично був.
Проект коштував понад двісті шістдесят тисяч гривень. За умовою вісім відсотків це повинні бути гроші громади. Люди назбирали двадцять одну тисячу гривень, тридцять п'ять тисяч із сільського та двадцять три тисячі із обласного бюджетів. Решту, сто вісімдесят чотири тисячі, надав проект Євросоюзу. За ці кошти і встановили освітлення на п'ятнадцяти електроопорах. Місця для ліхтарів вибирали усі разом – на великих перехрестях та на окраїнах села. Один поставили спеціально біля школи.
Географія тут невичерпні джерела енергії, сонячна, вітрова енергія, пожалуйста, геотермальна, де вона є, в нас і нема. Так, ми спеціально один із фонарів, один із варіантів біля школи поставити, щоб діти бачили, що воно може бути, ну, як приклад, на уроки от географії найбільше. Все ж таки, ну і на фізику, звичайно ж, теж.
А чому ці ліхтарі у селі називають Одаренковими? Відповідь проста. Він голова громадської організації, яка і займалася облаштуванням освітлення та підписувала угоду із проектом Євросоюзу.